Кажуть, на своєму зібранні з депутатами від «Слуги народу» президент Зеленський запропонував збільшити плату бійцям на передку до 200 тисяч гривень на місяць. Ну, рідко я хвалю президента, дуже рідко, але коли є за що, то хвалю. Хвалю зараз дуже сильно. Ну, по-перше, я сам десь півроку тому висловлював цю ідею, в тому числі тут, в Тіктоці, що людям, які стримують російську агресію своєю груддю, своєю кров'ю, треба платити ще як мінімум удвічі більше. Тим більше, що вони половина тої сотні, яку отримують, а часто і не отримують сотню. 90 там з чимось отримують, от один мій товариш розказував. Вони ж половину тратять на амуніцію, на все, що їм потрібно, щоб воювати. Ну, то їм нічого мало що залишається. Якщо будуть 200 і 50 тратити, ну, то ще щось залишається. Звідки взяти ці гроші? Та звідки завгодно. Коли була епідемія на велике будівництво, взяли звідкілясь гроші, взяли, викрутили всю економіку, весь бюджет, а взяли. Точно так же треба зараз зробити для забезпечення зарплати військовим напередку. Можна взяти звідки завгодно. Якщо не буде України, то ніяка дешева комуналка нам буде не потрібна. Так що викручуйте що завгодно, урізайте що завгодно, але беріть і платіть нормальні гроші, щоб напередок солдати мали охоту, хоч якийсь стимул іти.